Вітаю всіх! Продовжую свою рубрику «Порада від карт для ВПО». Спеціально для переселенців моральна підтримка. Зараз тема «Страх повернутись додому». Для тих, хто боїться повернутись додому, кому страшно повертатись. Яка буде порада? Знову три варіанти. Вибирайте собі варіант. Як завжди. Дім, ось дім. Це випадає карта дому відразу на дні колоди. Тобто дім – це для вас найголовніше і не треба боятись. Тому що це добре, там позитив, там добрі енергії. Щоб ви розуміли, для вас саме. Так, далі перший варіант. Перший варіант – це, знаєте, як офіційні документи, офіційний приїзд. І тут треба розуміти, що це послання, це як новини. Також новини, які є з дому, що там відбувається, чи можливо туди повернення, тобто слідкувати за новинами. Якщо казати в русі мого питання, допомога для ВПО, страх повернутися додому – це новина. Обов'язково всі новини знати, що там відбувається, все як тільки офіційні новини, будь ласка, читайте, не все це телеграмне ПСО, бо там гімна дуже багато. Далі ключ. Це однозначне повернення додому, все. Це стабільність, щоб було все на ключі, як кажуть. Стабільно на одному місці і без вже переміщень будь-яких. Це люди, які вже хочуть повернутися додому, більше нікуди не їхати, бо вже дістало. Ну і третій варіант – це, знаєте, як новий етап. Тобто, я би сказала, це третій варіант – це заключення нових відносин, нові починання, це як нове життя. Це для тих, хто не буде повертатись додому. Дійсно, в нас багато таких, кому нікуди повернутись. Тобто це третій варіант для тих, кому нікуди повернутись, це для них нове життя, новий етап відносин у суспільстві. Перш за все, хочу сказати, новий етап, там, можливо, оренда, там, проживання в іншому місці. Це третій варіант. Тобто, перший – це слідкування новини, повернення додому і також облаштування на іншому місці, тобто заключення відносин з іншим містом, місцем, де можна жити. Вибирайте для себе вигідний варіант, який для вас вигідний, для вашої психіки. Кажу чесно, тому що завжди треба зараз вибирати те, що вигідно для психіки взагалі. Тому що психіка з'їжджає.